І всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Fix45. І сьогодні вийшов новий бієць. Його спочатку не можна було купити через те, що був один баг, але цей баг пофіксили, і зараз я його куплю. Але перед початком ставте лайк! Ну, ви знаєте, що робити, це реклама. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну, а також, як ви знаєте, треба залітати і підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там практично 100 підписників. Давайте доб'ємо 100 підписників. Там, до речі, подарунки по Brawl Stars, всякі іконки, пільщики. Тому залітайте і підписуйтесь. Це ультрахакерський, читерський бравлер, це просто імба. Він може закривати бійців в клітці, може просвічувати блок. І ще у нього тичка з автонаводкою. Ну, типа, як гаджети Пайпер. Але без гаджетів. Ну, типа, це не гаджет, це безкінечний гаджет. Коротше, одним словом, забираємо 425 кусків піци. Ага, звук треба підробити. Все! 3, 2, 4, погнали! <laughs> Мене заскамили на бій. А во він! Во! Квадратна башка крутиться. І що, от, Міпл, да, новий бієць. І блінги, і подаруночок. Да, зараз ми його відкриємо. І супер рідкісний, окей. Пофіг, пофіг. <laughs> Добре, і давайте тепер на нього глянемо. Ну просто так, 88 бійців. Круто. От цей Міпл. Давайте його трошки качнемо, зовсім трошки. Треба прокачати. Так, о, я ж, ой-ой-ой, все, а ні, ще на дев'яту, на дев'яту. Да, я на 10-ту прокачав. Ну, щоб отак, отак. Гарно, все, гарно, красиво. Без гаджетів на 11 силі. Імба просто. Ну, коротше говоря, отакий Міпл. Зараз ми підемо з ним в катку. Так ось, давайте підемо за цього міпла в катку, але перед тим давайте. Ну, купимо йому ще гаджети. Оце імбовіший гаджет, а це що? А, фігня якась. Так, а отут що можна взяти? Ага. Не знаю, це якась фігня, тому я візьму ось це. Отак, все. Сетик я зібрав такий маленький на міпла. Давайте тепер зайдемо в каточку. Наприклад, куди ми можемо піти? Куди ми можемо піти? Наприклад, давайте підемо в такий, можна сказати, велику карту якусь. Ну, як велику? Коротше, там, де стінок багато. Щоб ми могли протестити, як же він стріляє через стінки. Бравлбол. Let's go. Коротше, Міпл — це жорстка читерська штука. Зараз ми його протестимо, як він працює. Так. Ну, це боти. Це боти. І зі мною теж боти. <laughs> Окей.
А я один не бот, я один крутий. Погнали. Так. В нього з автонаводкою, тобто ось, бачите, я от трошечки навіть не туди ну, не попадаю в бо, от дивіться, от мій курсор там, а закручується і попадає в суперника. Так, давайте вистрілимо, от, давайте все закриємо. Бам, все. І мій Прімо! <laughs> Мій Ель Прімо з ним закрився там в клітці. Так, давайте тепер через блоки просвітимо. Дивіться, ось я так заходжу і в бо стріляю через блоки. Бачите? Бачите? Прикольно. Nice. І закриємо його в кліточці, щоб не мішався тут. Забиваємо гол. Окей. Так. Так, окей. Погнали далі. Давайте їх знову закриємо. Всіх, всіх трьох. Давай, бам, бам. Давай, Ель Прімо! Давай! Ніби реальний рінг. Що? Він зламав ці блоки? Ці блоки можна зламати? Серйозно? А як? Коротше, виграли ми. І ще давайте одну каточку. Давайте, давайте, давайте. Погнали. Коротше, імбовий перс, дуже жорсткий. Я думав, що цей гаджет змінює ульту, і ульта робить таку клітку. А насправді ніфіга! Це його просто основна атака перетворюється на таку клітку. Коротше, читер, хакер. Просто, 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 одним словом, хакер. Так, автонаводочка, до речі, вона, як би так би сказати, може вам і помішати, тому що ви хочете на одного націлитись, а вона націлюється на іншого і попадає не в того перса, а в іншого, який біля нього стоїть близько. Ну, я не знаю, як я це ще не тестив, бо Пайпер, ви ж розумієте, да? Там якби на одного перса робиться акцент. Да, я даун. О боже, які я руїни, які я руїни. Чекай, Ель Примич, ти сюди. Все, давай я з тобою тут поборюсь. Та в смысле? Блоки ламаються, мої блоки! Це, походу, не я читер, а вони читери. Вони мою клітку зламали. Тобто клітку можна зламати. Йоу. Це капець. Так, мене не вб'ють, мене не вбили. Все, мене не вбили. Так, коротше, одним словом, жорсткий перс. Жорсткий. Я думав, його клітку зламати не можна буде. Це як буде, ну, як нерушимі блоки, да? А насправді ніфіга, все це рушиме. Так, давайте поставимо і їх постріляємо трошечки. Тут бам. Так, я все посадив клітку із Шелі, і дивіться, як я можу тут стрілятись з ними, да? Снова! Клітка! Тихо, тихо, тихо. Все, все, nice. 1000 хп зніс бо і посадив його в клітку. Блін, тут його бомби цього бо. Все. Так, блін, що це ми проти ботів так довго граємо? Алло. Ні, треба вже забивати. А цікаво, а що буде, якщо м'яч через оці непробиваємі блоки закинути? Ну, точніше, просвічувальні. Давай, ну, попробуй, попробуй. Та... Що ти робиш, Ніта? Ніта, що ти робиш? А, зі мною не боти, зі мною low кубки.
Окей. Окей. Так, я піду за м'ячом, я хочу пробувати через оцю мою ульту м'ячом копнути, що буде тоді? Що буде? Да, але мене вб'ють зараз. Круто. Коротше, одним словом, забиваю! Я це виріжу. Oh my God, який же unskill, який же unskill, просто я анскіліще. Коротше, на відосик трошечки потягнули хронометраж, і тепер можна і закінчувати катку. Да, отак, бам, бам. Дивіться, який я жорсткий про. Я не. Всім дякую за перегляд. Я нуб за Міпла. Всім пока.